Всім привіт, з вами Назар, і ми продовжуємо виживати в Майнкрафті. Це вже, вже дру... третя серія. Нині ми будемо добувати собі їжу. Так, ну, не так їжу, а зробимо городи. Або давайте нині зробимо амбар для курей. Так, як ви могли замітити, я, я був в шахті, знайшов залізо і скрафтив залізний шлем. Отака у нас вона. Так. Чё-то я не голодаю. Стоп. У мене ж стояв нормальний. Так, так, все, все добре тепер. Лаги так і, і не зупинились. F P S все і більше і більше пропадають. Я не хочу завалитись, то я лучше отак. Коротше, вилазу. Так. І так, зараз я добуду. А, і кстати, я ще і зробив підвал. Там у нас є там у нас є сундуки різні. Зараз я опущусь. Так, ось такий у нас підвал. Так, тут у мене камінь, дерево і земля. Так, давайте я зараз добуду ресурси і ми почнемо строїти амбар для курей. І так, я добив ресурси, ну, довго не треба було робити, бо у мене в сундуку було куча камня. Там пару стаків. Так, мені потрібна земля в сундуку є. Ну, як завжди, у нас нема нічого в сундуку полезного. Стоп. А, для... а якщо там був сундук з землею, значить в ній куча землі. Йдемо в сундук. До сундука. Зараз візьмемо звідти землю. Так, от тут є ще більше, ніж я думав. Я думав, що там буде стак, але не, не, ну не ще сорок сім. Так, давайте тут порівняємо. Так, ось тут у нас будуть кури. Кури, кури, курі. Так. Я пробую робити все за шифтом, так воно менше лагає. Я ще їсти починаю хотіти.
Ну чого ти лагаєш? Хвати, будь ласочка, лагати. Так. Так. Все. Амбар у нас готов. А, і зараз принесемо лотерею. Лотерея є сім аж лотереї. Я ж ходив по горах, глядів овечок, щоб зробити кровать. Но я їх не знайшов, зато знайшов кучу снігу. Так, давай. Так, нема, нема, нема. Ура! Та ладно, що тільки одна курка з усім яєць. Ну ви издеваетесь. Ну ладно. Так, давайте поставимо все в сундук лишнє. Ще ті лаги. Достали вже. Так, давайте все поскладаємо в сундук лишнє. Так. Чує наша курочка. Чекай, там кричить. Так, дуб сюди, палочку сюди. Так, ну що, я думаю, що зробити огород нам. Так, тут є. Так, тут є дві палочки. Давайте ще зробимо мотигу кам'яну. Я буду крутим чуваком з кам'яною мотигою. Потім сюди треба буде принести верстак, а то не хочеться туди-сюди ходити. Мені б ще б команду, щоб вещі не впадало, але я не знаю, як вона пишеться. Я її ще ні разу не писав. Так, ну, ладно, вже не буду йти, то тут воду буду землю для города. Так, чи кури у нас плавають. Чемпіони по плаванню. Так мене залагало. Та давай. Але я не виживаю, от щоб пройти весь Майнкрафт, вбити дракона. Я просто виживаю, ну, просто так.
Може, мені ще, знаєте, як знімати виживання? Ні, я от типа креатив. От я буду грати виживання. Буду грати виживання, но давайте я зменшу звук, а то я сам себе не чую. Виживати в Майнкрафті, но я буду виживати не мирному, ну не те, що я не хочу мобу, але одночасно буду строїти і місто у виживанні. Ну так як в креативі, тільки на виживанні. І, і там мені треба буде все по-складнішому. Все добувати самому і таке все різне. Я думаю, це буде прикольно. Ну, напишіть в коментарях, да чи ні. І чим, чим більше всього набере коментарів да, тоді я буду писати. Якщо ні, тоді не буду. Ну, рішайте самі. Так, давайте. Так, мені би ж зараз би ще поохотитись. Давайте я нажму на паузу і коли поохочусь, зразу повернусь. Ну ладно, пока я не вижу мобов, давайте мы просто будем, будем что-то делать. А пока что, я не знаю. Может, на этом будем серию заканчивать. Вот. Ну, я так думаю. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на каналы. И всем пока.